Вітаю! Продовжуємо знайомитися з Excel, <clears throat> вибачте, з Python в Excel. І окремо ми раділи минулого разу з тим, що ми встановили нову надбудову двадцять п'ятого року xlwings Lite, в якій, наприклад, наприклад, можна додати будь-яку, майже будь-яку бібліотеку, яка нам потрібна, наприклад, там Stats Models, і ось вона встановлюється, і ми можемо тепер використовувати іншу, тільки но додану нову модель. Ну, це, так би мовити, згадуємо, чому ми раділи. От, і ми могли додавати собі тут е, нові функції, які були б прилаштовані до нашого чудового, причудового е, файлу Excel. Ось е, що ми бачимо зараз на екрані. Це я просто нагадав про xlwings, е, і тепер ми бачимо, що ми там встановлюємо, ну, бачимо, бачимо ж, да, бачимо, що встановлюємо xlwings, встановили там он Stats Model, він є обов'язковим. І в чому щастя? Чому ми радіємо xlwings? Що вміє робити xlwings? Це ми сьогодні дізнаємося. А в результаті того, як ми будемо дізнаватися, ми створимо ось таки, ось таку сторінку виключно руками або виключно засобами модуль xlwings. Поки я що видалю, бо е, нам ця сторінка наразі не потрібна, типу її не було, і зберігаю файл під назвою forwings zero zero X L S X. Добре. А перш за все, ми маємо зрозуміти для себе, уявити, що таке є модуль xlwings. І зайдемо здалеку. Зайдемо здалеку. У мене є три <clears throat> файли для роботи. Перший, в якому ми розглянемо модуль win тридцять два com, в другому, якому ми зробимо то саме за допомогою xlwings, і в третьому файлі ми побудуємо ось той гарний е, лист, який ви тільки но бачили, який я видалив, з графіками, з фарбуваннями і таке інше. Така в нас програма на сьогодні, і <clears throat> маю надію, що ми впораємося. Так от, перш за все, в Python є багато різних модулів, які дозволяють нам співпрацювати з Excel. win тридцять два com це суто Віндовсівський модуль, який працює на Windows, і він дозволяє нам запускати COM, Common Object Model, будь-які бінарні об'єкти, які створювалися на Windows, в тому числі, наприклад, Excel або Windows, або Word, або, ну, будь-що, що створено Microsoft. Так от, xlwings є зручна, гарна обгортка на наш win тридцять два крапка com, але тільки в сенсі використання Excel. І тому ми спробуємо спочатку запустити win тридцять два крапка com для ознайомлення, а потім дещо, те, що стосується Excel, запустити через xlwings. Ну добре, поки що будемо запускати ось цей файл в режимі, в режимі дебагінгу. Це я закрию, щоб вона нам очі не муляла. Дивимось. Якщо ви користалися колись V B A, то ви вже побачили, що win тридцять два крапка com, пайтонівський модуль, дозволяє нам програмувати майже на Visual Basic, який стосується тут Excel, а тут Visual Basic для Word. Якщо ні, просто дивимось, що ми тут робимо. Перші три оператори – запуск Excel за допомогою модуля win тридцять два. А, причому використовується вбудована така змінна, щоб ми бачили візуально Excel, він буде відкриватися в нас тут вгорі, ми його будемо бачити. Давайте я закрию, бо воно нам не потрібно поки що є. А от після того в Excel створюється сторінка, і в полі один один вписується текст «Вітаю світ». Далі ми запускаємо Word, тобто інший застосунок, інший бінарник Windows. Також робимо його візуально бачимим і далі додаємо новий документ, так само як там, вибачте, не сказав, тут додавали нову workbook. І на цьому новому документу також вписуємо «Вітаю світ». Далі тут зупинимося і продовжимо з цього місця. Поїхали. Для того, щоб запускати в режимі дебагінгу, слава розробникам V S Code, є чудовий причудовий дебагер, натискаємо на еф п'ять, запускаємо Python debugger, Python файл і закриваємо. Ну, тут нам будуть показувати вміст змінних, мені це не потрібно, тому я просто прикрию це все. Ну і от трохи довго, трохи задовго відбувається, щось відбувається. А давайте перевіримо, чи взагалі відбувається щось, чи нічого не відбувається.
Довгенько, як на мене. F п'ять. Ну, давайте натиснемо. Python debugger. Я ж типу натискав. Так, пишуть, що вже він є запущеним. Ну, якщо він є запущеним, то я мав би бачити специфічну таку прямокутну область, в якій би то відбувалося. Time out. Ну, щось, щось пішло погано. Так буває інколи, коли поспішаєш. Давайте ще раз. F п'ять, Python Debugger. О, запустився. Що там ми бачимо? Exception. Щось маємо якісь проблеми. Супер. Давайте напишемо quit. Закриємо, якщо це був Python, але це не Python. Так, давайте ми таке зробимо. Зробимо перерву, і після перерви я повернусь. Не зрозуміло. F п'ять. Run. Start debugging. Python debugger. Turn it out waiting. Open launch. Тобто вже другий раз а, він не встигнув запуститися. Не хочу, нащо мені твій докер. Давайте закриємо V S Code і відкриємо V S Code. В Microsoft це завжди допомагає. Це мені є непотрібним. Ну і давайте спробуємо запустити ще раз.
еф п'ять, я роблю все правильно, помилок немає. Чому ти не працюєш, я не розумію. О, запустився. О, спрацювало. <clears throat> І ми зупинилися ось тут. Як бачите, ліворуч в мене з'явився книжка Excel. Магічним способом вона відкрилася. Чому вона відкрилася? Тому що я ось тут додав новий воркбук. Тепер я переходжу на першу сторінку мого воркбуку і в клітинці один один вписую «Вітаю світ». Давайте це зробимо. Відкриваю, записую. Перевіряємо. Ну, трохи воно задовго працює. А, трохи задовго працює. Нехай працює, а я запускаю а, Word Application. А, так, чекаємо, поки Word запускається. Рядок уже перевибрано, але я не бачу, щоб Word був відкрився. Натискаю Word Visible True. І Word запустився, ми його бачимо. Ось ми маємо Word без жодного, без жодного аркушу. Наступний додаємо документ. Тепер після цього ми вже бачимо, аркуш додався. А, і тепер я хочу вибрати Selection і написати там «Вітаю світе». Ну, написав. Не будемо поки що закривати workbook, нашу книжку Excel, а подивимося, чи написалося, чи ні. Чомусь я не бачу, щоб спрацювало. А, бачу, ось «Вітаю світе» написано, але треба, о, розгорнути, щоб було видно. Все спрацювало, «Вітаю світе» є написаним. І в «Вітаю світе» в Excel, в Word також, як і в Excel, є написано. Подальші дії. Я закриваю Excel і виходжу з Excel. Excel закрився. Якщо я спробую е, закрити, не зберігаючи е, дані, нормально, і виходжу з Word. Тепер в мене все файно, все закрилося, в мене закриті речі. Якби я просто повидаляв ось так е, sheet, мої е, змінні, то е, отут би в мене висів в робочому стані Excel і Word. Ну, ми нормально закрили, закрили без збереження. Ось так би ми могли б зберегти дані, куди б ми там схотіли. Таким чином, ми побачили, що Word Win тридцять два крапка com дозволяє нам емулювати V B A код в Python, працювати як з Excel, як з PowerPoint, як з Word і так далі.
І бачимо, що код ось такий досить зрозумілий для тих, хто V B A програмує. Тепер спробуємо зробити те саме, але, але будемо робити такі речі в xlwings. Ну і ми зробимо перерву, зробимо паузу невеличку, для того, щоб, можливо, я вирізав цей кусок, шматок коду. Як ми бачимо, я запускаю application, далі я пишу додати книжку, код є ідентичним, workbook add, books add. Далі я вибираю, ну, тут в мене немає нічого вписування якого, ну, будемо бачити, що далі можна було б робити аналогічні речі, але тут я створюю ще другий workbook, і потім один закриваю, а другий видаляю змінні. Оце неправильна поведінка. От, але ми бачимо, що дуже подібний є код. Дуже подібний є код. Workbook add, workbook add. І якби я схотів, далі побачимо, написати ось такий аналог «Вітаю світу», то код був би подібним, аналогічним, тільки cell, cell був би з маленької літери, і все б було подібне. Тобто xlwings є обгорткою на win тридцять два крапка com, і ця обгортка працює тільки з Excel. Додатково в Python Style всі V B A команди, V B A методи переписані, щоб було не ось так, там workbook, add з великої літери, а ось нормально в Python style. Добре, ну досить розмовляти, давайте спробуємо виконати. Ну що ж, поїхали. Запускаємо debugger. Там тут я зупинився чи ні? А, ще не зупинився. Так, видаляю. І на цьому все, робота закінчилася. Тепер я хочу тут, вибачте, тут зробити так само debugging. Зупинимося на першому application, на другому і на закритті еф п'ять. Нормально відкрилося в мене це щастя, запустилося debugging, і ми ось тут знаходимося. За замовченням наразі це можна було б написати, бо е, запускається application в режимі від видимості. Ось ми виконуємо, воно запустилося. От. Тепер я додаю ще одну книжку нову створюю. Тому тепер в мене тут в, на, од, на одній клітинці два, дві книжки. Продовжуємо далі.
Тепер я створюю новий application. Ось новий аплі-, нова аплікація в мене створена. І в цій аплікації я також створюю новий book. Ну, тепер в мене чотири їх, дві тут і дві тут. Далі я закриваю другий workbook і виходжу з Excel покроково. Закриваю workbook два, workbookів стало менше. А тепер я беру і закриваю весь Excel, відповідно, в мене залишається тільки перші два. Тепер, якщо я спробую видалити V B два, не рухаючи V B один, то, відповідно, наші змінні залишаються, ну, без змін, вибачте за каламбур, але я просто звільняю таким чином тут місце. Добре, змінні видалено, ми завершили роботу, але це, так би мовити, брудний код, тому що після того, як я завершив виконання, в мене ось висять ще екселівські тут е, файли відкриті, і це може призводити до проблем. Але в візуальному режимі я можу їх просто закрити. Добре, робимо перерву. Далі ми продовжимо з тим, а що направду вміє xlwings. І це побачимо в наступному відео. Дякую за увагу.